Тут сяду віддихну, а тоді коло Марусі на камені сідаю, віддихаю. Та й помаленьку доберуся. Сяду, віддихну. Отут того. Коло неї, коло рози камінь лежить такий круглий, що я завжди на ньому віддихаю, звідки йду. А дуже запам'яталась голодовка. 47-й год після війни. У нас у мами було п'ятеро, я була сама старша. Ходила хліба просити на чужі села, у Тайське і в Роги. А в Роги ходила, бо тут був воєнрук, а в нього була племенниця, в Гумані вчилася та дружила за мною.
Угу.
Та взяла мене раз до себе, туди в Роги на вихідний. Та в Рогах давали яблука сушені і груші, бо теж не кожен має дати кусочок хліба чи оладочок. О, та й хорошо. А в Танське, то я не сама ходила. Тут була там похована Фрося Кагарлицька, вона 28-го року, вони приїжджі сюди, тітка її вийшла замуж недалеко ось в Бабанах. Вона старша, мене бере, і ще була Таня, моя двоюрідня сестра, з 30-го року. Бере нас дві і це веде у Роги. І ми в кожній ходить з нами, її дають і нам дають. Та мені, дитину, так запам'яталося, що заплющу очі і бачу, ну, як ми вийдемо до гори на центральну вулицю, церква, а від церкви тако йде велика вулиця туди. То ми пройшли, може, 4 хаті, тако, а на п'ята хата жінка винесла нам по пиріжкові, всім дала. От колись такі на скору пекли на черені, знаєш, отакі пиріжки.
Угу. Угу.
Та той пиріжок мені так запам'ятався на всю життя.
На все життя. Добрий день вам.
Добре здоров'ячко.
Все, будьте здорові.
Всього хорошого, дочечка. У селі в людей було, в кого були батьки, в кого були великі городи, а ми на селиську на горбі жили над ставком, тільки подоки повій, трошки як до того дерева.
Там уже
Бараболька й повій родили, а донизу горб ні квасоля не родила, нічого, тільки наробляли, бо всього хорошого. Та й ця голодовка 47-го мені добре запомнилася. Бо та мала була, то я так.
багато.
Багато людей померло тоді в цю голодовку.
Да, геть. От тако тут за селом, туди ярок є, там жінка свого чоловіка й з'їла, порубала.
А це ж моя Тетяна, старша сестриця.
Да, бабка моя казала це.
Рідна, вона сама старша, а я сама менша.
А як ви прожили отак от?
Та я стільки прожила, а в війну там на селиську жили, я сама старша, нас п'ятеро.
В чому секрет?
От. А молились Богу, бабка навчила молитись Богу.
Іди тут осяду, поки ти його ждеш, бо я не можу вже стояти.
І я й досі молюсь Богу за всіх, за живих і за мертвих. І хто вміє молитись і не вміє. Хто не вміє, мій внук, я молюся нарочно, щоб він чув, бо я в залі і внук вдвох.
Угу.
Та я голосно ж молюсь Богу, та я вже трохи тихіше. Бабку, я вже вивчив твій Отче наш, а і верую я ще там молюсь Богу, і все. А так кажу, а так як не маєш, коли Отче наш молитись, ото так, щоб ти знав, перехрестися тихенько, постидається, перехрестися і кажи, вода не забере, вогонь не спали, пуля не проб'є, бомба не розчави. Оце так три рази кажу, скажи, так пише мої, я виписувала церковну газету. 3 годи, а це четвертий год виписала. А вони мені ті дні виписали і досі не приходить. То казала поштарка, що буде подавати туди, в редакцію, то каже, що другу якусь замінять газету, бо ця газета не виходить, не мають платити за що її друкувати.
Угу.
А я старі газети тепер, тоді не було коли всю перечитувати, то городи, то все те. А я перечитую старі, а там молитви. Оці торішня газета, наприклад, то молитви і за воїнів, і за всіх, і за живих, і за мертвих хороших. Я до неї, до тієї газети так привикла, що ті газети перечитують. О, хто?
А ви пам'ятаєте, там хата стара, Арехта і Гафія жили. Вони.
А, це хата, знаєш, яка?
Катерини, мабуть, та й
Прокопова вона.
Во-во-во-во.
Цю знаю хату, знаю, а коло неї була друга.
Знаєте, да? Друга, да.
Продавалася новіщечка хата.
Та Лілі це і.
Ну да, її купили, там люди живуть. А ви кажете, навіщечка, а цю пам'ятаєте, то ви пам'ятаєте і Прокопа, і Марію, що там жили, да?
Да.
А батьків їхніх, ну да, вони в 33-му померли.
Ні, ні, батьків не знаю. А Прокопа я помню ще й.
Угу.
Помню, бо я носила почту. Я носила від ранньої весни до пізної осени почту в Умань із Умані.
Угу. То ви приносили туди.
Тут мішок мені запломбірують. Тільки в суботу мені вихідний Юхрем їздив і з грішми, і все.
Угу. Я сам з Умані, а хату з дружиною ми купили оце, де Плахотні, що Прокіп і Марія, де жили.
А, цю хату, да?
Оце ж цю хату купили. Ми її відремонтували, відреставрували, довели до ладу, піч, все стоїть, все як зберегли, як було.
О, хорошо. От хорошо.
Тому цікавлюсь, бо вивчали історію хати і на сволоку знайшли надписи, да, хто будував.
Написано.
Але що цікаво, одна половина збудована в 1836 році, а друга в 1905.
Так. То добудовували хату.
Так добудовували. І от Арехта і Гафія добудували в 905-му, це Арехта, це батько Прокопа. От. Та й трохи так вивчаємо історію, цікавимося, у людей запитуємо, бо
Да. А та, що була хата ззаду нова, то ще є?
там три хати. Одна ззаду є, там живуть, і одна через дорогу ще така, ну та вже валиться.
А ту я знаю, що через дорогу. Знала я тих.
А хто там жив? Там теж, до речі, хтось ззаду хати, якась могилка була ззаді тої хати. Може, теж після Голодомору. Хто там жив, не пам'ятаєте?
Я носила пошту, то та хата була замкана. За маму носила пошту.
Ага. Угу.
Прийду зарання та й за маму несу.
Замкнуто, да. Ну вона така бідова вже хата розвалюється.
Не пам'ятаю. Ну, стара давня хатка, да.
Да.
Бачу, як учора це все було. Як летіли самольоти перший раз німецькі, летять, а я там над ставком, отам згори. Там ми жили, хата там. А на той біку дітки кози пасли через річку, менші мої. Летять, та не на звук. А я кажу, ой, мабуть, німецькі. Та й таку руку підняла, дві руці докупи, через щелі дивлюся. Та й хрести побачила. Летять туди, на Хрущівку летять таку, на схід, понад річку.
Ще якась тоді сандружина в лісі була.
То вони, а тоді
Де ви тренували.
зав'язали, розвернулися, а на нашому городі тако горб, і баби Марфи горб, а ситняків город, а туди знов горб.
Якась сандружина десь А тоді нас заставили якийсь день там їздили, виступали там у тому лісі. По сандружині, по вооруженню, понімаєш?
Такий великою, широкою, такою лощиною, як до того стовба.
Щось таке, да.
Може, трошки вужче, ну не до цього, ширше, як до цього.
Я помощь показував. Да.
Такий город був, така лощина велика від хатів і до річки. А я на свому
Оце така була робота.
почула, що полетіли не наші літаки. От.
А Сережа мій, Сережу Халатяна знаєш?
Та хустка була така зелена, байкова якась.
Живе тут коло хати, коло школи старої.
Я дітей
Робив на тракторі на великому голубому.
прикрила, а сама вже й не це.
Ну, а десь там на горанці треба бути, а його нема.
Та й ми на горбі считається під яблунею.
А він же в дощ так частенько провірає.
Да.
Поїхав, а я на полі, коло бурака.
А тут лощина, а вони долетіли край села, розвернулися
І що там? А ми всі в кухні. Ну нічого, пройшло днів два, ми вже на роботі всі в конторі, визиває мене.
і туди, сюдою, де ця лощина, летить літак.
Маруся, що це таке?
Летить, я ж сидю з цими дітьми, виглядаю тако.
Що Сережа в кухні літній спить, і мати, і маленька
А він нас побачив, бо він внизу, а ми на горі, понімаєш, під деревом.
наша дочка.
Та й побачив. І зуби скали, сміється.
А я кажу, в хаті холодно.
Два німці і викинув бомбу.
Він тоді це Васю викликав Андроновича, а то була не людина, а золото.
Бомба кругла, і так його вуха в неї. І вона полетіла і на школу двигнула.
Помниш? З Лисогори.
А мама була в школі моя завгоспом, то мама якраз прибігла додому та під лавку сховалася, бо вже
То золота людина була його.
не бігла за нами донизу, бо вже літали.
Да, бо вона людина була золота.
Оце тобі така була життя, хай Бог милує.
Ганя була в нього дуже хороша жінка.
Та все время молились Богу, навчилися з дитинства, бабка навчила, та й досі я молюсь Богу.
Да, чуєш, що? Та й це. Привіз Стасю, а в нас колгосп якраз щось по газу, якісь труби прокладали, був чоловік.
За Україну, за воїнів.
Секретову криницю не знаєте, чому вона так називається?
Він таке машину дав.
Не можу сказати, ну я була коло тієї керниці, бо там вже поля держали, і вище неї там з-під гори водичка бігла та
Він виріс із батька, Вишатаєв. Петро в нього був брат, дуже допомагав по стройці. Щось не пам'ятаю,
Угу.
сюди, у Хрущівку.
маленький.
Всігда, всігда ту керницю святили.
Вже в нас не було батюшки, а люди такі, що молились Богу, склалися, наймали, наварять їсточки і батюшку привезуть, ту керницю освятять. Щось каже.
Хустку, хустку зняти.
А, ну можна, можна, розв'язи.
Помогти вам?
Я не бачу, а ту, що дали, я туди поклала. Ще одну дали, та не встигли прив'язати. Десь то.
Бабу Галю добре знали?
А? Цю, що померла, дуже знала, бо щось таке, що як вона не любила гругулів, я так чула від людей, що вона не любила, що ті гругулі були бідні.
Федотівну.
От, та все, та те. Але я її прощала, не дивувала.
А Гургулі це хто? Ви кажете, не любила Гургулів.
А? А це мого Івана мати з родичів по вуличному прозивали Гругулі. Моя мама жила там, на селиську, на горбі, построїла з дітьми хатку таку маленьку, бо чоловік помер, був десь на роботі. Хатку невеличку з дітьми баба моя поставила. А ту хатку геть бабка була продала вже після. От. Та й такий горб, знаєш, як лоб, горб.
Угу.
Та й прозивалися з нашої родини лоби, бо на лобі хатка построїла. А там була і велика колись хата, та вже розвалилася, як дід і баба жили. У селі ж на кожній вулиці було прізвисько, це таке.
Угу.
Вона стоїть, з ким коло воріт балакає, моя сусідка. А як похорон, я вбралася і йду. Попрощатися, як родичі. От. Богу помолитися. А вона, чую, каже, біжить на цвинтар, щоб закуски наїстися. А я тут прийшла та й людям кажу, я ж не ходжу на губіт, як близько. То йду, а туди що я поїду, стара баба? Ну, як родичі чи сусіди, то треба. А так, хто мене буде везти з села?
Люди приїжджали, білети попродавали.
Та й кажу, дурна вона, що так каже, що я йду, щоб закуски поїсти. Я йду, щоб до мене люди прийшли, як я умру. О, щоб мене випроводили. Кущ, а там камінь отакий круглий, великий. І така є виямка, я сідаю на ньому, віддихну, а тоді аж додому вже помаленьку йду.
То від млина, мабуть, камінь.
Ні, ні, просто були, як колись хату строїли отут, та лишився ницок, що коля, не коляний.
Ні? А. Угу.
Ну, бувай здоров, синочок. Хай тебе Господь Бог оберігає.
І вам все найкраще. Дякую. Віка й здоров'я вам.
Помало роздавала. Я хочу і тобі дати, в мене є багато дав.
Та мені цукерочку одну.
На тобі. Бери, бери.
Ну, дякую, дякую.
Бери, синочок, бери.
Дякую вам.
На здоров'я. Хто давав, Бог прийме, я буду ввечері молитися за всіх, хто давав.
До побачення.